Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Зараз будемо переробляти, а точніше вдосконалювати клітку нашим кроликам, ось оцим красенням. А саме хочу переобладнати, зробити їм підлогу з сітки. Під сіткою зробити е, ящик, щоб було легше у них прибирати. Так як прибираю досить часто, займається багато часу. А також їм незручно, коли тут мокро. Тому хочу трішки переобладнати. Що з цього вийде, покажу вам далі. Працюємо, як завжди, з нами котик Мурчик. Працюємо біля кліток. І Мурчик прийшов нам допомагати. Так, Мурчику? Мурчик. Іде сніжок гарний. Мурчик, це не для тебе робимо, це для кроликів. Мурчик, це не тобі. Тут кролики будуть жити. Так, Мурчику. Ой, як завжди. Заліз на руки, на колінця, да? І сидимо. А мені що робити, Мурчик? А, зрозумів, що потрібно перейти, да, Мурчику? Щоб мені не заважати. Ох і розумний котик, так? Мурчик, привітай своїм підписникам. Привітайся. Мурчику, привітай їх. З наступаючим новим роком. Мурчик, привітай своїх підписників. Вони тебе люблять. Передають тобі привіт завжди. Мурчику. Привітайся. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь до нових відео. Далі ось придбали таку сітку і будемо далі виконувати роботу. Ну, без нашого Мурчика ж нікуди ми, да? Він завжди нам допомагає. І тут наш помощник, як завжди, нам допомагає. Мурчик. А тут ось виконуємо отакі роботи. Що буде далі, як дороблю, покажу вам. Ось така у нас вийшла кліточка гарна, як ви бачите. Ото місто для кроликів, щоб вони там сиділи, відпочивали. Ось отаку ми сітку їм зробили, постелили. Переробили їм трішки меншу годівничку для сіна. Але бачите, який заєць заліз сюди. Ух, який. Також ось внизу ми зробили ось отакий ось ящичок, як ви бачите. Тепер зручно. Витягнув, витрусив, вставив назад. І все. Чисто, сухо, гарно. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь до нових відео.